Друзі, ранок вдома триває. І як ви бачите, Костя вже виглядає те місце, куди ми маємо йти, тому що ми вирушаємо на кухню.
Він же маякує, маякує.
А потім ми вирушаємо в Львів.
До Чабіка, до Чабіка.
У Львів?
У Львів.
Львів.
А що нас чекає у Львові?
Тому що ми сьогодні приготуємо львівський сирник.
Клас! Я так люблю цей десерт.
О!
Да?
Чабік, обожнюю, серйозно.
Ти любиш? Ну, вона е, дуже смачна, але от є от, е, е, спосіб перег- довго готується, але це
Довго так гратися, так.
Це буде лінивий?
варто. Що? Це не лінивий.
Що нам треба?
Дивись на екран.
Для приготування львівського сирника знадобиться сир жирний сімсот грамів, яйця курячі чотири штуки, манка дві столові ложки, ваніль, апельсин одна штука, курага чотири-п'ять штук, родзинки жменя, сметана дві столові ложки, масло вершкове сто грамів. Для глазурі какао чотири столові ложки, молоко сто п'ятдесят грамів, масло вершкове сімдесят грамів, цукор сто - сто п'ятдесят грамів, сіль.
Отже,
Ну що, поїхали?
Чабік, ну я, я, я тобі...
Ну ти про це знаєш, що як, як це робиться.
Так, і ну я тобі скажу, що я його ніколи не готувала. Я знаю лише, що треба обов'язково окремо взбити білки.
Ну, да. Окремо жовтки, окремо білки.
Так.
То білки на, треба буде збивати, а м, жов- жовтки
Так, так. Я маю віддати Кості до сиру, правильно?
Чаба, додаємо сметаня, отак.
маєш віддати Кості. Сметанята, е, е, сир домашній, це е, манка, але на сімсот, е, це дуже важливо, на сімсот грам с, е, сира додаємо дві столові ложки.
Так. Манка. Але.
Не, да.
Ось вони.
Сіль, ваніль, все, все додавай.
Ваніль. Та, звісно, Чаба.
Е, і давай поки що е, в этот, цедру на три.
Цедру.
До, додаємо цукор.
Досить.
От. І трошечки цукор от сюди. От так. Да. Що, коли ти останнім часом е, був е, во Львові?
Я, до речі, нещодавно була у Львові.
А, сто
Да?
Так.
сімдесят вісім днів тому.
Ну що, і стоїть нормально, все хорошо?
Так, ми виступали, е, збирали гроші. Ми їздили з студією «Мама Хтала», ми збирали гроші. Е, це був благодійний концерт для наших військових, але, ти знаєш, е, це була моя перша така поїздка, ну, наче робоче відрядження, але в більш безпечні регіони.
Угу.
І для мене це було таким трошки шоковим станом, тому що я вже дуже давно не була у Львові, просто так не гуляла, не заходила ні в які заклади, де можна було, ну, там, поснідати, поїсти спокійно.
Чого?
І,
А там можна.
звичайно. Ну і класно там було, класно. Я для себе зрозуміла, що, знаєш, наче я жива знову.
Ну да. Львів зараз буде у нас. Дивись. Додаємо вершкове масло.
Не шкодуємо, тому що львівський сирник повинен бути жирним.
Добре.
І, с- і е, сир теж треба брати, е, ну, такий е, жирний.
Дев'ятивідсотковий, так, так.
Да. Скільки ти сказав?
Дев'ятивідсотковий.
Вот именно.
Чи Чабік, і ще цукрову пудру додати, чи достатньо?
Та я думаю, достатньо. Костік ж не, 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 не любить солодкий. Що там? Є ще трошечки?
Ми ще будемо шоколадом заліва... заливати, нащо нам?
Це потім.
Ні, ні, це треба дуже класно перебити.
Ні- Ти не відкривай е, секрети. Що там?
Перебивай, Костя, треба дуже класно перебити. Вона має бути таке ж, прям як...
Да. Так, крем-крем. О?
Не суй, бо буде сирник з м'ясом.
Угу. Давай вот так. Угу. Супер.
Ми вершки збиваємо до піків,
Е, Да, да, да.
Все, Чаба, я вже вмираю, я втомився.
Все, добре.
О,
Добре. Добре. Беремо.
якась у нас форма козирна.
Нова.
змащуємо вершковим маслом.
Це спеціально для львівського сирника. Такий має бути формою. От так гарно. Вимостимо.
Чабік, мені ще треба нарізати ось це, я так розумію, так?
Треба нарізати, да? Все, добре.
Ну дивись, я вже все.
Ти вже все? Давай, нарізай, будь ласочка, от курагу.
Мені здається, що так, дивись.
Да, добре.
Все чудово. Я Кості віддаю тоді.
Добре, добре. Давай. Віддавай Кості.
Кості, я тобі віддаю. І обережно ж перемащуй, ти
Що, що, що?
Да.
На, зроби.
знаєш, так?
Вот. Та ні, ні, пусть Ірина.
Так, а що?
А ну, хорошо, добре.
Ну, добре, давай.
Давай, от ти е, перемішуй, але не ламай структуру, ти знаєш.
Я знаю, я знаю, звичайно.
О, я знаю, от жінка на кухні.
Ні, так, давай, давай. Я ніколи не готувала, я тобі так скажу, я ніколи не готувала львівський сирник,
Але знаю.
Але знаю.
але, ну, я розумію, як воно, ну, готується, знаєш, саме
Жінка. Да.
так.
Ні, ну це справжня жі- жіноча логіка. Ніколи не готувала, але я знаю. <laughs> Да?
Ну, по-перше, я дивилася мільйон разів ці рецепти, як вони готуються.
Додавай, додавай цю меренгу.
Ні, не можу, зараз я пере цей.
А, курагу.
От курагу.
З курагою зараз закінчимо, а потім...
Да, закінчимо.
А ти хочеш додавати какао, чи ми в розтоплений шоколад додамо?
Ні, ми будемо робити е, глазурь.
Зверху гла...
Да.
глазурь шоколаду. Давай.
От давай. От сюди додаємо курагу.
Курагу?
Все готово. І дивись.
Кажи.
От сюди наливаємо трошки молока.
Так.
Угу.
Ну, давай його сюди.
Ну, це ви будете ж поливати, правильно чи ні вже потім?
Да, поливати будемо, да.
Так.
От сюди
А я поки додаю, я зараз буду додавати збиті вершки.
А ну, ну, ну.
збити вершки, а потім викладай от прямо от сюди.
О, ми вдома за схожою рецептурою робимо запіканку.
Ну,
Костік, ну це ж так і буде, запіканка.
І вона дуже смачна виходить.
Ну, але львівський.
Львівський сирник, добре?
Ну, ну як же. Все. Десь чотири
І вона дуже така повітряна, легка виходить.
ложечки какао.
Так.
Розводимо його в молоці. Знаєш, як глаз- глазур робити?
Ні.
Ні?
Ні.
От так, дивись. Розводимо його в молоці. Отак. Треба додати цукрову пудру. От так.
Вершкове масло треба?
Вершкове масло обов'язково, тому що без нього він не застине.
М.
Трошечки ще молока, бо тут надо, я роблю завжди на глаз.
А ти вже додав?
Так, красиво. Іриночка. Добре.
зараз в мене ще.
Ще трошечки.
Так.
І будемо його вже викладати. Костик готовий.
Так, готовий.
Дивись. А ну додай, а де у нас е, було вот, е, этот? О, вот там. Венчик, дай мені, будь ласка.
Хто?
Що перемішувати?
Давай, Ірина, викладай.
Нащо, Чаба? Давай викладати будемо.
Та ще, ще, зачекайте. Ну, добре.
Ну,
Да, нормально, він, він там подружиться.
Подружиться? Кость,
Да.
скоріше за все.
допоможеш тримати, будь ласка, тарілку, Кость?
Що, що, що тримати?
Костік,
Тарілку, тарілку.
Ану.
тримай себе в руках.
Тарілку, так.
От дивись.
Ану, посунься.
Гарно от так розмішуємо
Ой. Дякую, бо мені поки не вистачає.
і додаємо
Все.
Дякую, Костя. Все, все, дякую.
вершкове масло. От, для нашого шоколадного глазурю.
Так, я це відправляю в духову шафу.
Є, супер, давай його відправляти.
Відправляй духовку, але давай скажемо е, телеглядачам. Треба львівський сирник запікати на температурі сто сімдесят градусів десь сорок п'ять п'ятдесят хвилин.
Клади. Друзі, а поки наш сирник запікається, ми нагадуємо вам рецепт.
Рецепт львівського сирника: сир, яєчний жовток, цукор, ваніль, цедру апельсина, топлене масло, сіль і сметану збийте блендером до кремоподібного стану. Додайте манку, замочені родзинки, курагу і збиті білки. Добре перемішайте. Змастіть форму вершковим маслом, покладіть у неї сирну масу, розрівняйте. Печіть сирник сорок-п'ятдесят хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Какао і цукор розчиніть у молоці, потім покладіть вершкове масло і залиште глазур загуснути. Полийте сирник глазур'ю і подавайте.
Давай е, повторимо, що а, от, е, наш е, е, львовський сирник е, повинен запікатися десь п'ятдесят-сорок хвилин.
Сирник. сорок.
Так.
Потім він повинен ости, ост- охолонути е, повністю і, і да, вот наша заміна.
Охолонути. Так, і потім лише ми можемо його дістати. Давай, зачекай, ось так зробимо.
Дивись, яка. Да, вот так. Дивись. Вот. Вот так вона.
Ой, який ти молодець, Чаба, зробив, с- зробив заготовку.
Да.
Молодець.
А тепер поливаємо шоколадною глазур'ю.
Дуже тобі дякуємо.
Ммм, боже, як це смачно.
Да. Ну, але
Зачекай, зачекай, Кость, на секундочку, я вже.
Що, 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 та дай подивитись, це ж красиво.
от він повинен трошечки засти... застигнути, да?
Так, так.
Так, так.
Але ну, я не можу чекати.
Не можу, давай різати і їсти. Чи можна одразу виделку просто колупати його?
М. Все, дивись, вот наш львівський сирник.
Можна чи не можна, Чаба, скажи мені, будь ласка. Друзі, всім смачного.
О, шоколада много не буває, да?
Ой, не буває.
Не буває.
Я погоджусь з тобою.
Все, я буду їсти.
На.
Я ложечкою. Друзі, всім смачного.
Оце Чабі, будь ласка. Так.
М?
Ой, такий сирний мені.
О, пригощайся моєю частинкою.
О, дивись. Ну, що скажете, Олегівна?
Чабік, ну ми тобі дякуємо.
Смачно.
Слухай, друзі, беріть на озброєння, будь ласка, цей рецепт, це дуже смачно.
Друзі, а ранок вдома продовжимо музикою.
М. Хорошо.
Смачно.
Скажи.
Дуже смачно, дуже.
І глазур чудова, Чаба, ти молодець.
Можем.
Дуже.